Чому Угорщина заблокувала п'ятсот мільйонів євро військової допомоги Є С для України?
Дійсно заблокувала. Тут навіть, знаєте, заблокувала, аби притримати, заблокувала, аби якось застрахуватися, тому що тут е, чомусь неспокійно, незрозуміло, немає сили, лячно. Е, чи поверне, чи розблокує Угорщина ці гроші? Зараз я розкажу. Угорщина розблокує ці гроші, ми їх отримаємо, ми за них погриземось, подеремось, якийсь представник іншої країни, не України, дасть по шапці керівникам Угорщини за ці гроші, за стоп цих грошей. Отже, ми їх заберемо, все ж таки ми їх отримаємо. Ці гроші, це буде пізніше, і за це потрібно, їм, їм чомусь ці гроші заблоковані потрібні, аби якось себе захистити, аби мати якісь чи то гарантії, чи, тобто їм лячно, їм погрожують, я вам більше скажу, тому що тут іде якась маніпуляція і намагання Угорщину скрутити в бараній ріг, мені хочеться сказати так, тому що тут ніби багато країн, багата велика спільнота, тобто багато людей намагається Угорщину загнати в якісь рамки, загнати в якусь категорію. А на сьогоднішній день Угорщина не може зробити якийсь вибір, тому що тоді країна втрачає таку велику кількість ресурсів, яка ставить взагалі на ваги існування цієї країни як такої, яка є на сьогодні. Тому якось Угорщина, знаєте, мені вони показані ніби як в заручниках знаходяться, тому що тут неможливість якихось, знаєте, люд, як країна не може робити те, що вона хоче. Вона навіть не може робити те, що вона хоче, для свого якогось процвітання, для свого якогось розширення та своєї якоїсь динаміки росту. Тому що тут є сили, які контролюють, стримують і тримають в заручниках. Тримають в заручниках через гроші, через майно, через якісь борги. Але все ж таки підключається якась інша країна, там, де молодий лідер, <clears throat> досить молодий лідер, і ці гроші ми отримаємо. Що чекає на Угорщину після цього?
А на Угорщину після цього чекає дуже велика реформа. Реформа всієї країни, керівництва, правил, людей. Тобто щось буде зовсім по-новому, і ті керівники, які зараз очолюють керівні посади в Угорщині, вони будуть змінені, їх буде змінено. Друзі, якщо вам подобається моя робота, я буду дуже вдячна за лайки, за коментарі, тому що це дійсно дуже допомагає просувати відео, а ці відео вони можуть комусь принести дійсну допомогу, хоча б морально. Я не можу кожного обійняти особисто, але я з вами, я болію за кожну людину, за кожну родину в нашій країні.
Чи буде ефективною альтернатива діючій зерновій угоді, що готує Україна?
Дуже схоже, що відправлять на доопрацювання, це буде розтягнуто по часу, тому що в українській зерновій угоді, яку вона готує зараз наша країна, там якось дуже все категоричненько та агресивненько. І дуже схоже на те, що туди долучені якісь пункти саме про чи то збройні конфлікти, чи то вирішення якихось силових методів. І ті процеси, які Україна намагається втілити через цю угоду, вони чомусь не є життєздатними з погляду світової спільноти. Тобто, чи буде українська зернова угода, яка зараз складається, я її не бачу, що вона, що її буде ухвалено, чи вона набуде чинності і почне працювати. На жаль, я не бачу. Мені показують, що все ж таки тему зерна вирішить пропозиція якоїсь жінки, яка жінка візьме керівництво над цими процесами, змінить все повністю, поверне з голови, поставить на ноги, буде вкладено в це гроші, тому що гроші будуть вкладатися, аби щось нове створити в фізичному сенсі. Тобто, чи щось відбудувати, чи щось побудувати, чи налагодити якісь саме технічні процеси, тому що аби ця угода працювала у всьому світі однаково ресурсно та допомагала країнам тримати баланс, ну, зерновий, я не знаю, там матеріальний, продуктовий, знову ж таки, Для цього не вистачає якихось ланок, тобто не вистачає якогось технічного процесу, технічно облаштованого, немає чи то якихось, якихось споруд, чи то немає якихось портів, не знаю. Ну, тобто щось потрібно збудувати, в щось потрібно вкластися фінансово, аби воно працювало як часики, ну тобто аби воно працювало краще. І це буде пізніше. Ті угоди, які зараз працюють, вони перестануть працювати, ми будемо сумувати за цим, але так буде краще, тому що одного разу краще вмерти і народитися знову, аніж постійно тримати, знаєте, аніж жити на знеболювальних. Тому дуже схоже на те, що поки все залишається як є, буде процес, який дуже посилить погані відчуття, тобто буде ще якесь погіршення ситуації, погіршення, яке може призвести навіть до конфліктів. Я не кажу про збройні конфлікти, але тут конфлікти між країнами, конфлікти, де люди не можуть домовитися. Вони аргументами друг друга луплять, але ні, ні в одного аргументу не залітають. Отже, буде якийсь розрив, буде якийсь злам вообще з цієї зернової угоди, і після цього тільки почнеться будуватися щось зовсім нове. І це не те, про що зараз е, намагається мріяти Україна, на жаль, тому що те, що пропонує Україна, воно якесь дуже таке колюче, воно якесь таке холодне, не знаю, чомусь так хочеться сказати.
Чи буде звільнена вся територія Запорізької області в ході контрнаступу до кінця літа?
Запорізька область до кінця літа не просто буде звільнено її, там буде дуже багато відбуватися трансформацій та перетурбацій, тому що тут люди йдуть, люди приходять, дуже багато саме е, якихось, знаєте, чи то кадрові зміни, ну тобто якась відбувається трансформація саме в людях, ну тобто цих ставлять, цих прибирають, цих назначають, цих звільняють. Ну тобто така якась буде активна динаміка, вона буде правильна, вона буде дуже така стрімка. Тут навіть я хочу сказати, що важливий такий елемент для тих, хто дивиться, можливо, це теж буде корисно. Як, тобто, дивіться, очолюють та беруть відповідальність люди не ті, яких хтось привів, а люди, які самі про себе заявили. Отже, якщо комусь не подобається, як працює наша влада, то саме зараз, особливо після звільнення, після того, як почнеться відбудова, після того, як будуть розчищати простір і будуть, ну тут дійсно, тут ідуть розмінування, тут ідуть активні якісь створення воєнних, військових якихось угрупувань навіть, тому що тут місцеві якісь будуть нові угрупування, саме силові. Отже, тим людям, кому щось не подобалось до цього, саме час зараз заявити про свою кандидатуру і піти не з дивана, а особисто очолити якусь посаду, взяти відповідальність і наводити лад. Ну, зараз ми кажемо про Запорізьку область, і так можна сказати про всю країну, тому що після того, як башта впала, пил осяде, і вже тоді потрібно починати відбудовувати щось нове. І сила в людях, які почнуть приходити, це люди, які самі цього хочуть. Тобто це не назначені якісь персонажі, які зручні на тих чи інших посадах, а тут саме зміна саме менталу керівництва. Отже, ви мене почули, у кого є амбіції, вперед і прямо, і все вийде.
Чому росіяни масово затримують неповнолітніх на тимчасово окупованих територіях?
Їм лячно, вони бояться. Це посил цієї дії, це страх. Страх і намагання захиститися. Що можуть подростки, підлітки, що? Витік. Це більше лячно, це наказ, ну, тобто це наказ людини, яка вважає себе людиною, яка розбирається в людських душах. Така стратегія кошмарити підлітків, тому що підлітки можуть відправляти кудись і ділитися якоюсь інформацією. Тобто це вони бояться диверсій, вони шукають, ну, вони шукають партизанів, вони намагаються зупинити витік інформації, але нічого з цього не вийде, тому що вони ніби лякають підлітків та дітей, тут діти навіть, ну тут просто діти, вони їх залякують, вони їм, можливо, навіть погрожують, ну тут залякування йде якесь таке, знаєте, як ото... Ем... Як ото педофіл, знаєте, сюсі-пусі, мусі-пусі, намагання відволікти, намагання пере, передомовитись, пояснити щось інше. Тобто вони намагаються навіть не силою, а вони ніби намагаються, знаєте, як домовитися, пере, переформатувати мізки молоді, але не виходить. Не виходить. Все одно молодь партизанить, не тільки молодь. Тут партизанять всі, хто тільки має можливість зв'язку і спілкування з іншими територіями. Отже, я скажу так, на окупованих територіях люди не просто чекають на повернення в Україну, а вони багато для цього роблять, і їм за це, за це велика подяка.
Чи вдасться вибити росіян з-під Бахмуту до кінця липня?
Да. Вдасться великі втрати, великі втрати людські, великі втрати фінансові, тому що все ж таки, знаєте, коли ми будемо рахувати після нашої перемоги, ми будемо рахувати, скільки нам коштував Бахмут, то ми будемо плакати, це стовідсотково. Але питання було, чи вдасться вибити росіян? Вдасться, тому що частина росіян, мені показано, вже анульована. Анульовано не тільки в фізичному сенсі, тобто вбито, а тут вони втекли. Ну, тобто тут вони тікають, ті, хто не тікають, вони добивають наші Збройні сили. Не бачу я багато полонених, хочу я вам скажу. Отже, це каже про те, що дії будуть дуже стрімкими, дії будуть дуже впевненими. Я кажу про наші Збройні сили, які дуже активно будуть справлятися взагалі з цією територією і повернуть її додому дуже швидко. Але єдине, що буде нас дуже сильно засмучувати, це, по-перше, ну, стан самого міста, тому що ну, місто знищено. Ми будемо сумувати за ціну, яку ми заплатили. Ми, це Україна заплатила за те, що Бахмут український. І ми будемо чомусь дуже сумувати за якимось воїном, за якимось військовим, дуже, чи то він стрімкий, чи він такий, це якийсь командир, це якась важлива людина, це якась людина, яка багато зробила, аби відстояти цю землю. І от за ним ми так само будемо сумувати. Я не буду зараз з'ясовувати, хто це саме, але це буде для нас така втрата болісна.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.